Сьогодні ми виготовимо ось таку листівку. Для цього розкладіть елементи виробу перед собою. Виріжте їх. Ось що в нас виходить. Склейте елементи тюльпану в одну квітку. Листочки приклейте до зелені. Склеїмо кілечко ось так. Приклеїмо поля для написів. Корзинку клеїмо до основи. Виріб майже готовий. Залишилось лише підфарбувати краї та написати гарні привітання. Потім приклеїти привітання до листочків, наклеїти посередині кілечко ось так, як показано. До цього кілечка клеїмо тюльпан. Інші два тюльпани клеїмо по боках. Ось і все. Листівка готова.